Ладно. Добрий день. Ми нарешті заїхали на дачу. І перше, що з вокзалу, це у мене ринок. Молоко. Якась вигідна ціна була, тому одразу багатенько. Не пам'ятаю, скільки, три. Ну, подивлюся, напишу, можливо. Йогурт хлопчикам купила. Ну, це не саме цікаве. Це, в принципі, як любий супермаркет по акції. Соус, вівсянку по акції. Ну, я не впевнена, мені здається, у мене тут крупи є. Таку сіль купила на сезон. Мені її отак вистачить. Так. А саме цікаве з покупок це ось з ринка. Часник. п'ятнадцять штука, двадцять п'ять пара, а в мене було двадцять дві гривні. От. Один лимон, треба буде більше купити. Здається, сорок гривень картопля молода. Так, і ось які, дивіться, дівчатка, шампіньйони свіжесенькі, королівські. Я їх взяла декілька штук, але сиру не взяла, щоб зробити фаршировані. Ну, докупимо ще. Ну, ви тільки подивіться. Дивіться. Ага. Краса, правда? Огірочків. Так, ну і тепер, дивіться, хвіст. Тут всі ціни сказати навряд чи зможу. У мене потекло сало, кров'янка, м'ясо, середня частинка задньої частинки і ребро. Ребро, здається, по сто вісімдесят. Ось такі мої покупки. Ну, і підемо подивимось, що ж там на городі. Поки я збиралася йти на обзор городу, ось Ярославчик приніс домашньої полунички. Молодець, Ярославчик, дякую. Ну що, дівчатка, кабачки майже не зійшли. Абрикос немає.
Багато чого немає і взагалі як начебто тут не пану, не полилося. Ось зараз ось так воно все виглядає. Вишень майже теж нема все ж таки. Є червоніє, але це немає ягід. Ну, а поки що будемо відпочивати. Всім доброго ранку, всім добрим людям. А ми за покупками. Все, що вчора купили, виявилося, цього недостатньо. Тому зараз я з командою УХ у поміч. Пасат зайшли, потрібно прицінитись, подивитись, де що, по чому і як тут продаються. От, ну, до речі, тут я все ж таки в них взяла он крильця свіжесенькі, якраз їх викладали, і я взяла два кілограми. От, чи посмажимо, чи щось з ними зробимо, придумаємо. Було б м'ясо, що зробити завжди можна вигадати. Так же. Ну, а це я вже залишила сина під магазином і сама зайшла в Аврору. Дай Боже сил пам'ятати, як мене звати. До речі, оце знімаю, щоб запам'ятати їхні розміри. Чи підійде мені дві в духовку. Духовка у нас тут тонесенька, ну щось мені підказує, що ні, не підійде. Надо буде переміряти. Ну, це я знімаю для Станіслава. Хочу, щоб він потім сходив, купив мені декілька капустин, цибулі та такого. Ну от, дівчатка, ми вже з Стасиком повернулися. Скажи, що хочеш? Цукерки?
Цукерку, ну, і ж сама важна.
А, і телефон. Значить, зайшли ми з ним в декілька магазинів. Багатенько що купилися. Аврора. От, ну я вам там говорила, аби розум не втратити. Не втратила. Чебрець. М-м, пахне, будемо чай пити. Пляшечка впала. Скатертину оновити тут скатертину. Це Аврора. Так, пакетики. Теж Аврора. Зубна паста нова. І пакети для сміття. Та, яка в мене залишилась, зубна паста навіть трохи вже підсохла така. І забула я все ж таки купити оці ленти для мух нові. От. Насіння оце знову купила. Дуже воно смачне, крупненьке таке.
Так, це у мене чек з м'яса, тушка курчат бройлерів по сто двадцять гривень. У мене на чотири кілограми вийшло ось таких цепляток. Це я буду все готувати в морозильну камеру. Там у них було їх три штуки, три я в них і забрала їх. Ось такого ще соуса купили. Мені здається, ми такий купували у них соус. Так, рукавички. Ситочка така, це теж Аврора. Це ось у мене чек з Аврори. Напевне, ну, кому цікаво буде, я сфотографую і в кінці відео викладу. Це у мене А Т Б. Ще ми були в А Т Б. В А Т Б ми купили ось такий сир трохи поїсти. Хліб купили. А що ще? Декілька помідорчиків я купила, дорогі і зеленкуваті. Десяток яєць купила поштучно. Де тут домашні ми ще не знаю, де ми будемо брати чи не будемо брати. Ну, в А Т Б, до речі, так, слабенько ми скупилися. Так, де в магазині я купувала м'ясо, ось купила я такого сира голландського. Е, де цей мій чек? Це не він. От сир. Ну, сирний продукт двісті дев'яносто чотири гривні. Тут у мене вісімсот грам. Так. Ось таку каву купила. Це Пассат, теж якась акція, знижка. Ну і собі безпекійну купила. Теж знижка була в Пасаді. Ну і всяке таке. Овочі, трохи овочів, томати. Ось два жовтеньких томати. Цибулина одна, на це потім Станіслав сходить і скупиться краще. І пекінку. Пекінка на тридцять вісім сімдесят п'ять затягнула. Оце у мене, дівчатка, такі покупки. Ну і можна не виходити з дому пару днів. Це і добре, правда ж? В холодильник все поховати треба, добре? Ось оцю каву зараз пересиплю в банку і поставлю, зварю каву.
А потім трохи пізніше. Дівчатка, що ж це я купила? Я щось купила геть не те. Ну, коротше, зовсім не те купила. Доведеться іншим людям за це відбиватися, оскільки я ще в А Т Б заходила. Отож очі завидющі, а руки загребущі. І ще купила звичайний амбасадор в А Т Б. Ну, хоч так можна тепер робити. Засмучена. Ось яка трояндочка квітне зараз. Якось якась адаптація у мене йде, є варена якась, не знаю, це вже другий день. Ми тут. Зараз у нас вишневий сезон. Зараз буде сезон вишні, вишня, вишня, вишня і знову вишня.
Красавиці, бачиш, які гарненькі, крупненькі вишеньки.
І оценька, до речі, дуже гарненька, така крупненька, м'ясиста.
Їх небагато, але вони є. Бачиш, поховалися.
Я, це вона поруч з альтанкою стоїть.
Ой-ой-ой-ой-ой, упала.
Дивіться, яка гарнюнька, правда? Головне, вона не така солодка, є ще інша, більш солодша. От, і суниці. От суниці теж дуже багато. Тільки збирати, збирати, можливо, навіть можна і варення наварити. Ну, поки що ми цього не робили. Ну, подумаємо. Сушити, до речі, мені її не подобається, яка вона сушена. Це, напевне, один із тих продуктів, які не дуже мені подобаються, коли вони сушені. Ну, ось так, це інші вишеньки. А мир буде обов'язково, чекаємо.